Доброго дня! Сьогодні продовжуємо розгляд аналізу чеків в сервісі datawiz. Отже, щоб зайти на сервіс, необхідно відкрити Google Chrome. От, і ввести нашу адресу. У мене вже все відкрито. Отже, заходимо в пункт меню «Аналіз чеків». Ми вже розглянули динаміку попиту по чеках, діаграми та основні показники. Сьогодні розкажу про підтримку товарів, підтримку категорій і аналіз продаж по годинах. Підтримка товарів. Функціонал допомагає подивитися продажі товарів за обраний період. В мене обрано з шістнадцятого квітня, шістнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня. Також функціонал дозволяє фільтрувати всі товари от, за певними критеріями. Це А Б Ц-аналіз та Ікс Вай зет-аналіз. От, в таблиці поміщено всі найменування товарів, їхня підтримка у відсотках, кількість чеків, яких було продано цей товар, і оборот, який згенерували цей товар. От, можна, наприклад, обрати категорію B та Y і натиснути кнопку «Застосувати». Після цього таблиця відфільтрується за вибраними, за вибраними а, критеріями. Ось кількість чеків, оборот. Також функціонал вміщує а, підтримку категорій. Заходимо на підтримку категорій. Так, тут теж а, вказана таблиця а, з назвою категорії, з підтримкою у відсотках, от, а, з м, кількістю продаж, з відсотком від обороту і з загальним оборотом, який згенерувала дана категорія за обраний нами період. Період можна змінювати, можна подивитися за останній день чи за останній тиждень. От, можна також переглядати по різних рівнях. Візьмемо, наприклад, третій рівень. Нажмемо «Застосувати». Ось, зараз тут ми бачимо по третьому рівню, всі категорії третього рівня. триста п'ятнадцять входжень. Можна здійснювати пошук по таблиці. Аналіз продаж по годинах – це новий функціонал datawiz. Так, вибираємо аналіз приросту продаж. От. Даний функціонал вміщує таблиці, дві таблиці по кількості чеків та по обороту.
Ось таблиця по обороту. Таблиця складається з двох частин. В одній частині в нас йде час, тобто це година, а в верхній це дні. О, тобто ми можемо подивитися по кожному дню, по годинах, скільки було, скільки було чеків або який був оборот. Наприклад, у вівторок в десятій годині було згенеровано чотириста п'ятдесят шість чеків. Це за період з шістнадцятого нуль третього по п'ятнадцяте нуль четверте. Період також можна змінювати. Таблицю можна вигружати в сі ес ві, чи в ікс ел ес, чи в пі ді еф. Ось ця таблиця по обороту. Це був функціонал аналіз чеків. От, в наступному відео будемо розглядати аналіз категорій. Я бажаю вам успіху і приємного користування.